Марина випадково підслухала розмову чоловіка з якоюсь дівчиною, яку він назвав кицею. Коли Марина різко зайшла до кімнати, він швидко скинув дзвінок. З ким говорив? З колегою, а що? А я думала, ти в притулок для тварин дзвонив, все якихось киць згадував у розмові. Тобі здалося. І вийшов з кімнати. Марина розгублено дивилася йому вслід. І що робити? Він має іншу жінку, це очевидно. А як же їхній шлюб? Адже все було добре. Два роки лише живуть. Марина відмінно виглядає, струнка, доглянута, з красивим довгим волоссям. Чоловіки на вулиці поглядом проводжають. Чого йому не вистачає? Колега, значить? Обманює, напевно. А може, може й справді колега. Начебто він казав, що нещодавно прийшла до колективу нова. Потрібно дізнатися, хто така. Алло, Надя, привіт. Як справи? Слухай, у вас начебто нова в колективі. Мій казав, що в неї парфуми неймовірні. Ти з нею спілкуєшся? Хто така? Не можеш дізнатися, якими парфумами вона користується? Тільки не говори про мене. Марина зателефонувала колезі чоловіка, з якою давно була знайома. Привіт, Марино. Ага, тут у нас зірка нова. Лілія Мельник. Красуня, звичайно, вся із себе. Худенька, як берізка. Наші дівчата відразу її не злюбили. Та вона й не спілкується ні з ким, ніс задирає. Тож про парфуми дізнатися не можу. А справа в мене, як завжди, найкраще. Ось як. Вона одружена, цікаво? Заміжня. Кілька разів бачила його, на машині забирав із роботи. Нормальний чоловік начебто. Ну гаразд, рада була побалакати. Бувай. Ага, красуня звуть Ліля. Треба у соцмережі пошукати. Марина тут же знайшла її за ім'ям та прізвищем і вказано, де працює. Багато публікацій у профілі. І чоловік є на фото. Симпатичний чоловік. Зайшла до нього на сторінку. Ріелтор і навіть номер телефону є. Марина зробила знімок екрану, на всяк випадок. Через кілька днів Марина збиралася в кіно, вмовила чоловіка сходити на новий фільм. І почула, як він у ванні розмовляв по телефону і назвав ім'я Ліля. Вона підійшла ближче до дверей. Лілю, не можу я сьогодні. Обіцяв дружині в кіно сходити. Киця, не ображайся, я потім відпрацюю. Фу, який підлий. Марині було прикро, важко і не по собі одночасно. Знайшов собі красуню, зрадник, відпрацює він. Цікаво, а чоловік цієї Лілі в курсі, що його дружина зраджує, що чужий чоловік відпрацьовує із його дружиною? Ні, напевно, інакше не закривав би на це очі. А ось Марині треба спіймати чоловіка на гарячому. Докази потрібні. Вона вигадала план. Віталіку, мені треба терміново поїхати на три дні. Сестра попросила допомогти з ремонтом. І правильно, сестрі треба допомагати, зрадів чоловік, очі аж заблищали в передчутті. Вранці й поїду, на роботі домовилась. Пішли в кіно вже, а то запізнимося.
Цілий вечір Віталік був сама люб'язність. Радіє, що дружина з дому поїде, ясна річ. Приведе кицю додому. Цікаво, а де вони зазвичай зустрічаються? Може, квартира є орендована або в готелях. А тут такий шанс випав привезти додому. Наступного дня Марина зібрала речі у сумку, попрощалася з чоловіком та поїхала на роботу. Добре таки, що у них дві машини. Після роботи вирушила до мами, пояснивши свій приїзд сваркою з Віталіком. Охолонути треба. Швидко перекусивши, поїхала додому, залишила машину у сусідньому дворі, про всяк випадок, щоб ніхто не побачив її. Ага, світло світиться у вікні її квартири. Вдома, отже. І ось і Ліля власною персоною вийшла подихати на балкон. Марина дістала телефон та сфотографувала її. І відео зняла. Компромат, так би мовити. Привіт, значить, негідник. На їхньому ліжку відпрацьовуватиме. Як же підло. Марина відчувала таку неприязнь до нього. Знайшла у телефоні скріншот із номером телефону чоловіка цієї дівчини. Набрала. Алло? Добрий день, Ігоре. Ви мене не знаєте, але мій чоловік дуже добре знає вашу дружину Лілію. І вони зараз разом у моїй квартирі. Ось як? Називайте адресу. За десять хвилин Ігор був на місці. Ігоре, пропоную піднятися і застукати їх на гарячому. У мене є ключі від квартири. Ходімо. Швидко піднялися на третій поверх. Марина тихенько відчинила ключем квартиру. Тиша. Вони зайшли до коридору. Марина підійшла до спальні, Ігор за нею. Відчинили двері. Ну що, котики, трюки відпрацьовуєте? Голосно спитала Марина. Віталік та Ліля розгублено дивилися на них. Марино, що відбувається? Що ви тут робите? Взагалі-то я додому прийшла, до своєї квартири. А ось ти зараз же вимітайся зі своєю кицею. Ліля замоталася простирадло і кинулася до свого чоловіка. Ігоре, вибач, сама не знаю, що на мене найшло. Ігор відсторонив її. Вона почала плакати. Ігоре, ходімо на кухню, поки ці негідники одягаються. Не хочу дивитися на це видовище. Марина дістала з холодильника ігристе, налила в келихи і один простягла Ігорю. Він осушив його одним махом. Марино, що робитимеш? Зі спальні вийшов Віталік, застібаючи ґудзики на сорочці. На розлучення подам, звісно. Квартира моя, забереш тільки свою машину та речі і йди куди хочеш. Не гарячкуй, я маю право на помилку, як і всі люди, навіщо ж одразу розлучатися? Іди, га, чого тут обговорювати? Я не вибачаю таких помилок, це був твій свідомий вибір. Ігоре, поїхали додому. Ось і німфа вийшла. Волосся стирчить у різні боки, туш на очах розмазалася. Марині стало смішно. Ось тобі й красуня.
Ліля, ти нема слів. Забирай речі з моєї квартири та вимітайся, поки ще й не накоїв справ. Зрозуміла мене? На розлучення я подам завтра ж. Віталік узяв кілька своїх речей із шафи, кинув у спортивну сумку та пішов із Лілею. Ну що, ще по одному келиху? Оце ми їх упіймали, бачив їхні обличчя? Як у поганому кіно. Не думав ніколи, що потраплю до такої ситуації. І чого їй не вистачало? Зірок хіба що з неба. Говорила мені мама, що вона виявить ще себе, і точно. У хід пішла друга пляшка ігристого. Півночі вони розмовляли, виливали душу і навіть сміялися, згадуючи молодість. Ну що, мій колега по нещастю, залишайся до ранку, за кермом не поїдеш у такому стані. Постелю на дивані. Ігор упав на диван і одразу заснув. Марина з подивом виявила, що їй симпатичний цей чоловік, і засміялась від своїх думок. Де це бачено, виставила чоловіка і вже думає про інше. Треба ж, вона здатна на таке, виявляється. І чоловіка в неї, вважай, що вже немає. Ранок був не такий радужний. Голова була важка, добре, що була субота, на роботу не треба йти. Приготувала сніданок, Ігор з апетитом уплітав. Слухай, Ігоре, а давай сходимо ввечері кудись. Ми, товариші по нещастю, маємо триматися разом. А давай. Сподіваюся, Ліля вмотала із квартири. Їй теж нічого не світить після розлучення. До мами поїде, мабуть. Хоча хай що хоче робить, я не прощаю зради. Розлучили їх швидко, тому що не було дітей та поділу майна. Марина замінила замки у дверях, щоб Віталік не зміг зайти. Речі його зібрала та виставила за двері. Він приїхав і забрав мовчки. Ліля, як Ігор й думав, перебралася до батьків. Минуло три місяці. Марина готувала вечерю на кухні, пролунав дзвінок у двері. Відчинила. На порозі стояв Віталік. Марино, я не можу без тебе. Давай почнемо все спочатку. Вибач, мені ніхто більше не потрібний. Віталіку, йди звідси. Ми ніхто один одному. А взагалі, хочу сказати дякую. Якби не твій підлий вчинок, то я б ніколи не познайомилася з Ігорем. Він неймовірний. А ти йди, ми вечеряти збираємось. Ніколи мені. І зачинила двері перед здивованим колишнім чоловіком. Хто там приходив, Марино? Та сусідка віддала борг. Ходімо вечеряти, Ігорю, картопля з м'ясом готові. Ось так обернулася історія із зрадою. Хтось все втратив, а хтось навпаки придбав.